Привіт, друзі! Я, як і обіцяв, нарешті зібрався більш стаціонарно половити рибу. От, і зараз на такому великому озері знаходжуся, недалеко від дому, десь може з кілометр. Е, ловити буду на фідер, якщо це можна так назвати, бо я зліпив <laughs> що з того, що було. Ну, як зазвичай. Не ловив я вже таким способом три роки і дуже скучив. Зараз побачимо, що мені самому цікаво, що, що взагалі тут є, і чи щось зловлю, і чи буде щось клювати. Ось в цьому місці я буду рибалити. Чому саме тут? Е, тому що я кидав на спінінг е, десь може тижня два назад. Там є ямка, я звідти взяв щуку десь на кіло. І така місцина затишна досить. Вон велосипед, все як майже таке, як в Україні. Країна людину не міняє, снасті теж самі примітивні. Але якщо ти хочеш ловити і, і любиш це робити, ти зловиш. Це Фінляндія. Що потрібно для рибної ловлі тут? В більшості, в більшості озер, водойм, там, де немає порогів, течії, там на одну, на одне удилище з одним гачком можна спокійно ловити без дозволу, а якщо в тебе снасть вже з катушкою, потрібно мати дозвіл ось такий, я покажу. Онлайн. До кінця цього року. Коштує він десь, по-моєму, чи сорок сім євро зараз. Але на рік це, це вигідно. От. Зараз буду розмотувати і закидувати. Прикормка сама проста, без приколів. Її краще треба було перемішати, я не заморачувався. Нічого страшного. Е, паніровочні сухарі, пластівці, якісь там мюслі і чесничок натертий. Оснастка теж сама проста. Вчора скрутив з того, що було. Не знайшов я кормаки в магазині, не знайшов, до консультанта підходив. Дівчина каже, консультант по риболовлі буде в понеділок, вона нічого... Ну, таке. Е, пружинку якусь знайшов ще з України, мене валявся в снастях на всяк випадок. Е, флюр, два е, грузочка, які були, тут немає течії. Я думаю, вони підуть. Ну і скруточка, поводочок, два гачки. Е, не ставив я. Я, я поставив покрупніші. Все ж таки, бо я не знаю, що тут за риба, ну, взагалі, щоб ще щось клюнуло. Якби я от захотів там, ну, просто риби от поїсти, да, я б взяв звичайну вудку і насмикав би отам її в кущах плотвічки з долонь. Ну, але не цікаво. Не цікаво, я давно, вже так давно хотів половити на донечки з дзвіночками. М-м-м. Ловити буду на черв'яка. Під мохом нарив, тому що порція черв'яка тут коштує п'ять-шість євро. Я не хотів би витрачати на це кошти, якщо я можу просто їх нарити під пеньками, під мохом. Так. Ну, наче все. Буду закидуватись. Ось так це буде виглядати. Не хочу, вже хвилин десять стою, навіть немає натяку. От, але я з такою надією прийшов, що зараз буде клювати. Ну, звичайно, я не займаюсь так, як в Україні. Я міг в Україні дня чотири кормити, знав, що там карась є, такий гарний карась по, по триста грам, по пів кіло. Я міг дня чотири кормити, і тоді він вже стабільно клював. От тут в мене немає часу, і, ну, і жилка в мене на поводках десь, мабуть, нуль третя. Тобто не дуже делікатно підійшов до цього питання. Ну, але нічого. Що ще, що ще хочу сказати? Да, тут риби багато, говорять, да, в Фінляндії риби, там, да, тут її багато, тут її хватає. Але якщо, от, якщо в неї закритий рот, то ти що хочеш роби. От я знаю, що там є і, і окунь, і щука, і там і глибина. Якщо вона не бере, то ти, ну, то не буде вона брати. І що я ще скажу? Мені в Україні набагато азартніші були рибалки. Хоча тут і риби, і бережуть, тут за неї дивляться, але якщо вона не ловиться, то вона і то вона не ловиться. І, а підбирати, експериментувати, як раніше, в мене, на жаль, немає часу, так що буду чекати. Хороша була потяжечка тільки що. Гарна, гарна потяжечка була. Можливо, я величенькі гачки поставив. О, бачите? Бачите?
Пообгризало черв'яка за великі гачки. Перша. Звичайно, я її випущу зараз. О, це вже кращенька. Оцю я заберу. Ну, така от. Цю теж можна забрати. Вон, тільки закинув, вона. О, бачите. Дрібна. <laughs> Дрібна. Непогано тільки що вдарила. А той мовчить, може вже і пооб'їдало так. Прогавив. Камеру вмикав, прогавив. Може вже й сидить, що. Ні, це не серйозно, треба щось думати на рахунок більшої риби. Це так, розвідка.
І таке буває. Смикало, смикало. Гарна. Гарна. Гарна була покльовочка. Покльовочка гарна, а, а риба. А це у нас язик маленький. Історію вам розкажу. Знайомі дівчата пішли, пішли на озеро, ну озеро та й озеро десь, не знаю де. Ну, бачать, наче там, чи вони не побачили, чи е, табличок нема, взяли на вудки. А каже, клює як дурна на, на пустий гачок. Клює, відро вони наловили, от її не знаю чого там, в общем, плотви, мабуть, там, е, всякої різної. І тут біжить до них якийсь мужик і руками махає. Каже, ви що тут? <laughs> Тут заборонено ловити, тут не можна ловити, е, тут розводять рибу. І мало того, там є голуба форель. Штраф за яку, якщо ти її зловиш, вдумайтесь, сім тисяч євро. Якщо тебе зловлять, що ти витягнув оцю голубу форель, ще й там, де не можна ловити, штраф сім тисяч євро. Це гарна машина. От то думаю, да. Вони, <laughs> вони її повипускали і тікають звідти. В общем, ото, ото пожарили б рибки. А от зараз зійшла, але зійшло щось непогане. Я розумію, що завжди сходить сама більша, але по відчуттям було щось, ну не знаю, можливо, підлящ. Ну що, чекаємо. Закинув. Навіть черв'яки не міняв, бо щось в мене їх мало залишилось. Можна, в принципі, тут пошукати, я думаю, що знайду, але не, хо... не хотілося б.
Да, думаю, що тут під, під он кущами і волога, і все знайду. Хочеться таких гарних, гарних таких покльовочок. Мабуть, треба буде час попрацювати з наживкою. Можливо, горох, я подумаю. Вон знову дуплетик, я його випущу. Ну, я взагалі змотав, там все було об'їжджене, бо вона не потрібна. Клює кожен раз, як тільки закинув. Ну, плотва як плотва. Треба поекспериментувати з наживкою. Не знаю, яка буде наступна рибалка. Можливо, на хижака я ще не придумав. Можливо, на фідер, але з другою наживкою. Не знаю, але вона буде, я думаю, сто відсотків. Трошки вертаюся до інтересів. Да, її тут, її тут багато. Ну, плотва як плотва, що її показувати. Чекаємо на чергову клюваку. Уже навіть трошки азарт пропав. І чим на річці мені цікавіше було ловити в Україні, там не знаю, що клюне. Ну тут теж є, тут, тут, тут теж є е, дуже багато видів риб, але зараз клює одна плотва, а як їх відсікти, це ще треба подумати. Ну, якби почин є, уже добре. Значить, треба урізноманітнювати, старатися зловити щось більш суттєве. Мені здається, що там вже щось є.
Отаке. Останнього черв'яка начепив. Мабуть, буду закруглятися. Ну все. Всім добра. Всім добра, буду я закруглятися. Пора і честь знати. Все, до зустрічі.